Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Хроніки Нарнії. Принц Каспіан. Розділ 9. Що побачила Люсі у лісі? Уже задовго до того, як човен, обігнувши останній мис, вийшов у дзеркальну затоку, навіть у хлопчаків, не кажучи про Сюзен, від утоми, як то кажуть, відвалювалися руки та задерев'яніли спини. Від яскравого сонця та танцю відблисків на воді у Люсі замерехтіло в очах. Навіть Тиквік, що, до речі, сидів за кермом, і той не міг дочекатися кінця морської прогулянки. Річ у тому, що лаву стернового, на якій він сидів із гордістю, було призначено не для гномів, а для дорослих людей. Ось чому замість того, аби спиратися на рейку для стернового, він змушений був дригати ногами у повітрі та ялозити по всій лаві. Зрозуміло, що довше тяглася та морська подорож, то більше усі занепадали духом. Як наслідок, якщо раніше вони лише й думали про те, аби скоріше з'єднатися з Каспіаном, то тепер дедалі частіше їх відвідували невеселі думки. Ось знайдуть вони Каспіана, а далі що? Як жменці гномів і звірят здолати армію дорослих та тертих вояків? На воду вже спускалися сутінки, а човен усе плив уздовж звивистих берегів дзеркальної затоки. Береги то раптово сходилися, утворюючи фьорди. Тоді дерева темними арками нависали над головами мандрівників. То розмикалися, тоді трохи світлішало. Та з кожною хвилиною різниця ставала менш помітною. Впали сутінки. Звуки моря залишилися далеко позаду, і тиша у затоці стояла така, що чутно було, як дзюркочуть маленькі струмочки, що квапливими цівками біжать із лісу до великої води.
Коли нарешті вирішено було пристати до берега, ні в кого не знайшлося сил розпалити багаття. І хоча яблука давно уже набили оскому, ніхто навіть і словом не прохопився про те, аби доплентати до лісу та спробувати щось уполювати. Тож деякий час лісову тишу порушував лише хрускіт яблук. І після невибагливої вечері діти повкладалися спати, занурившись у мох та опале листя на пагорбі між чотирьох високих буків. Невдовзі всі міцно спали. Усі, окрім Люсі. Саме вона, може тому, що втомилася менше за інших, крутилася з боку на бік, влаштовуючись зручніше. Та на який бік вона не поверталася, звідусіль до неї линуло хропіння тиквіка. Зарано вона забула, які ж вони, ті гноми-хропуни. Аж тут вона згадала, що якщо не силкуватися заснути, то заснеш швидше. І з тією думкою вона й розплющила очі. Між стовбурами дерев виднілася дзеркальна затока, а над нею нічне нарнійське небо. І тут у пам'яті Люсі немов хтось прочинив потаємні дверцята, і вона несподівано для себе пригадала назви нарнійських зірок і сузір'їв. Колись вона знала їх краще за земні, та воно й не дивно. Позаяк нарнійським королевам дозволяється йти до ліжка набагато пізніше, ніж звичайним англійським дівчаткам. Із трав'яної постелі їй було добре видно три літні сузір'я – корабель, молот і леопард. «Мій старий добрий леопард!» – замріяно прошепотіла вона сама до себе. Спати їй зовсім розхотілося, і вона просто лежала з розплющеними очима, вдивляючись у ніч. Ось залеліло дзеркало затоки. І хоча місяць ще не визирнув з-поза дерев, Люсі здогадалася, що він от-от вийде. А ще вона відчула, що разом із нею не спить увесь ліс. Сама не знаючи чому, вона тихенько встала і повільно попрямувала геть від табору.
Ой, як чудово! У захопленні промовила вона. Свіже повітря було напояне духмяними пахощами лісу. Десь неподалік іще коротко та впевнено, немов випробовуючи голос, тьохнув соловейко. Люсі повільно просувалася лісом, а попереду ставало чомусь не темніше, а світліше. Нарешті дерева розступилися, і вона опинилася на затишній лісовій галявинці, залитій таємничим місячним сяйвом. А навколо галявини за деревами розплескалися такі ж озерця місячного світла. Але світло і тінь так перемішалися, що у Люсі замихтіло в очах, і вона відвернулася. Тієї ж миті соловейко, відчувши, що розспівався, залився дзвінкою, чистою піснею. Поступово очі Люсі звикли до невпинного танку світла і тіні. Тепер вона могла чітко розрізняти дерева, що оточували галявину. І їй згадалися ті славні часи, коли дерева в Нарнії розмовляли. От якби повернути все назад. Люсі точно могла сказати, яким голосом заговорило б те чи інше дерево, коли б вдалося його пробудити. Ба більше, вона навіть точно знала, на кого з людей вони б походили. Ось срібляста береза. У неї був би ласкавий тихий голос, схожий на сонячний дощик. І сама вона схожа на струнку дівчинку з м'якими кучерями, що колихалися б від найлегшого подиху вітерцю. Дівчина та безумовно полюбляла б танцювати, а дуб був би схожий на сухого, але кремезного, доброзичливого старого, зі скуйовдженою бородою і кошлатими бровами, бородавками на носі і мозолями на вузлуватих руках. Але справжньою окрасою лісу, граціозним утіленням його духу, було б високе і струнке, спокійне і величне дерево бука, під яким саме стояла Люсі.
Люсі нічого не збиралася говорити. Та проти її волі губи самі зашепотіли. Дерева, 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 прокиньтеся, прокиньтеся, прокиньтеся. Хіба ви забули? Хіба ви не пам'ятаєте мене? Де ж ви, мої любі дріади? Прийдіть до мене. І тут, немов відгукнувшись на її поклик, дерева зашуміли листям. Хоча ніч була тиха, ні краплі дощу, ані вітерцю. І ніби слухаючи шелест листя, урвав свою пісню соловейко. На якусь мить Люсі здалося, що ось-ось вона зрозуміє, що говорять дерева. Та ні, шелест поволі згас. І соловейко заспівав знову. Навіть у чарівному місячному сяйві ліс тепер видавався таким буденним. Люсі не полишало відчуття, таке відчуття, яке буває, коли намагаєшся згадати чиєсь ім'я, і воно вже крутиться на кінчику язика, тільки й вимовити уголос. А розтуляєш рота, та ба, вже й забув, що вона зробила щось не так, чи заговорила на якусь мить раніше, чи навпаки спізнилася, чи не сказала щось важливе, чи навпаки бовкнула щось зайве. Несподівано для себе Люсі відчула сильну втому та побрела назад у табір. Там вона протиснулася між Пітером та Сюзан і одразу ж провалилася у сон. Холодно та безрадісно було прокидатися наступного ранку. Усе було брудним і вогким, і навіть сонце не хотіло вставати. Ох, мені вже ті яблучка! Сумною усмішкою привітав дітей гном. Мушу зауважити, ваші стародавні королівські величності, що ви не дуже й дбаєте про харчування своїх підданих. Ці слова підвели всіх на ноги. Діти обтрусилися та роздивилися навколо. Та дивитися не було на що. Навколо щільно стовбичили дерева. Сподіваюся, ваші величності добре знають дорогу, висловив сподівання Тиквік.
Про мене то ні, поспіхом відгукнулася Сюзан. У цих лісах я зроду не бувала. І взагалі, мені здається, що варто пливти рікою. Могла б сказати і раніше. Із зрозумілою різкістю зауважив Пітер. Не зважай, Пітере, заспокоїв його Едмунд. Сю, вона як те мокре рядно, завжди ладна загасити запал. У тебе ж є компас, тож не бери дурного у голову. За компасом ми рухаємося на північний захід, перетинаємо маленьку річечку, як її там? Ага, Стремінка. Точно, підтвердив Пітер. Вона впадає у велику річку коло броду Беруни. Щоправда, ЛМД стверджує, що на тому місці вже міст. Міст – це дуже доречно, підхопив Едмунд. Перетинаємо річку, піднімаємося на пагорб і навпростець до кам'яного столу, себто до Асланового кургану. Навіть не надто поспішаючи, ми будемо там десь о 8-9 ранку. Можна сподіватися встигнути до Каспіана на сніданок. Хотілося б плекати надію, що твоя правда, за звичкою висловила сумнів Сюзан. От особисто я таких подробиць не пам'ятаю. Це тому, що у дівчат є такий головний недолік. У них у головах ніколи не знаходиться місця для такої важливої речі, як географічна карта, поділився своїми спостереженнями Едмунд. А це тому, що на відміну від інших, у нас у головах є місце для багатьох інших речей, не розгубилася Люсі. Спочатку все йшло якнайкраще. Дітям навіть здалося, що вони натрапили на занедбану стежку, по якій тільки йти і йти. Але ті з вас, хто бував у лісі, чудово знають, які оманливі бувають лісові стежки. Іноді здається, що вони навмисно з'являються з однією єдиною метою – завести подорожнього подалі у ліс. А тільки но він остаточно заблукає, як вони вмить зникають, наче їх і не було. Тож гуляти лісовими стежками без компаса – справа дуже ризикована.
На щастя для хлопців, компас у них був. І не надто довіряючи всяким стежкам, вони час від часу зверталися до нього. І якщо відхилялися від напрямку, то ненадовго. Десь із півгодини всі поволі тяглися лісом. Це зрозуміло, якщо пригадати вчорашню веслувальну звитягу. Аж тут Тиквік нашорошив вуха і пошепки сказав: «Стій!» Усі завмерли. «За нами хтось іде!» Ледве чутно прошепотів він. Точніше, не просто за нами, а збоку, десь ліворуч. Затамувавши дух, усі прислухалися, аж поки не задзвеніло у вухах, і вдивлялися у гущавину, поки не зарябіло в очах. «Краще тримати луки на поготові», – прошепотіла Сюзан Тиквіку, і той ствердно кивнув. І з луками на поготові всі повільно рушили далі, щохвилини роззираючись на всі біч.